Вітаю вас, мої любі рибки! З вами астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Цікавий місяць, де ви можете розкрити весь свій творчий потенціал, чудові можливості будуть відкриватися перед вами. Можете дивитися свої прогнози, в першу чергу за знаком асценденту, а також за знаком Сонця, і діток ми дивимося за місячним знаком. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць. Буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі, за підтримку каналу, а також для енергообміну. Ну а для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Почнемо відразу із першого лютого. В цей період Нептун, який є управителем вашого знаку зодіаку, буде у з'єднанні із Венерою, планетою краси, гармонії, любові, наших бажань, а також фінансів. Там, де Венера, там успіх, там, де Нептун, там мрії та фантазії. І саме це чудове поєднання буде відкривати перед вами нові можливості. Головне – вірити в себе, довіряти Всесвіту. Це може бути і сприятлива зустріч для вас, адже вона відповідає за взаємовідносини. А це може бути і підписання важливого документу, особливо співпраця із закордонними представниками, чудовий період для звернення до психології, а також ви можете змінити свій стиль та імідж. третього лютого буде гармонійний аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. Меркурій відповідає за спілкування та інформацію, а Юпітер – це планета розширення та удачі. Аспект буде торкатися вашого дванадцятого та четвертого секторів, все, що пов'язано із таємницями, минулим, психологією, далекими землями, а також режимними об'єктами з однієї сторони та вашою батьківщиною, сім'єю, місцем проживання. Це сприятливий період для навчання езотериці, наприклад, або ж отримання таємних знань, поїздок, переїзду за кордон, отримання важливої звістки, або ж зустріч із впливовими людьми. четвертого лютого Венера буде переходити в знак Овен, ваш другий сектор. Там, де Венера, там успіх. І вона буде давати вам сюрпризи, гарні звістки, можливо, фінансові надходження. Це сприятлива можливість для покращення вашого фінансового положення. Ви можете підвищити ціни за свої послуги, або ж знайти ту роботу, те джерело доходів, яке вас буде надихати і давати вам відчуття безпеки. А це хороший період і для прояву ваших талантів, для важливих зустрічей, для нових знайомств. Також четвертого лютого Юпітер буде переходити із ретроградного в прямий рух.
і буде робити успіх, який торкається вашого четвертого сектору. Тобто може бути більше поїздок, більше спілкування, ви можете розширити свій бізнес. Це сприятлива можливість для покращення умов вашого проживання. Це може бути пов'язано із переїздом або ж із зустрічами в родинному колі, розширенням житлової площі, вирішенням юридичних питань, які торкаються нерухомості. дев'ятого лютого буде гармонійний аспект між Марсом та Сатурном. Марс – це планета рішучості, активності та ініціативи, а Сатурн – це планета порядку та структури. Торкатися аспект буде першого та п'ятого секторів. Тобто це можуть бути зустріч із людиною, яка буде перед вами відповідальна. Ця зустріч може бути довгостроковою, і це може вказувати на успіх в спортивних досягненнях, сприятиме рішучим крокам, які стосуються вашого хобі та справи, що надихає. Це може бути і поїздка, відпочинок, організація свят, за яку ви будете брати відповідальність. дванадцятого лютого настає повний місяць. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми, які торкаються вашого шостого сектору. Він пов'язаний із здоровим способом життя, графіком дня та режимом роботи. Тобто це може бути отримання винагороди за вашу працю, або ж премії, зарплатні. Це може стосуватися зміни роботи, або ж зміни в колективі, теж вказівка на ймовірний переїзд та зміну режиму дня в результаті. Або ж ви можете захотіти придбати домашнього улюбленця, наприклад, знайти собі нарешті помічника по роботі або ж по дому. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в знак Риби, ваш перший сектор. Тобто буде більше знайомств, спілкування, отримання різноманітної інформації. А це можете проявляти і ви свої таланти та навички, виступати, а також можливі підписання важливих угод. І незабаром вже вісімнадцятого лютого і сонце буде переходити в ваш перший сектор. Починаються ваші дні народжень. З чим я вас вітаю, мої любі рибки. Бажаю вам успіхів і реалізації ваших планів. Чудовий період для того, щоб ви, оскільки сонце вказує на фокус уваги до того сектору, в який потрапляє, щоб ви звернули увагу саме на себе, на свої навички, на свої бажання. Перший сектор дуже важливий, від нього залежать і інші сектори гороскопу, оскільки саме від того, як ви показуєте себе соціуму, таке, відповідно, у вас і оточення, така й самооцінка, і фінанси, і також робота та місце проживання. двадцять третього лютого Меркурій буде в гармонійному аспекті до Марсу. Це вказівка на те, що ви відразу можете приступати до дій, якщо пропишете плани досягнення своїх цілей, тобто Відразу ви своє слово будете підкріплювати ділом. Торкатися аспект буде першого та п'ятого секторів, все, що стосується вас як особистості та вашого таланту, прояв вашого творчого потенціалу. Це можуть бути і зустрічі з дітками, недалекі поїздки, підписання короткострокових угод. двадцять четвертого лютого Марс буде переходити в прямий рух. І в період із двадцятого по двадцять восьме лютого він буде в стоянні, що буде акцентувати теми, пов'язані з проявом лідерства, чесності, наполегливості та стійкості. Він буде розвертатися в прямий рух у вашому п'ятому секторі, тобто більше буде ініціативи, саме пов'язаної із виступами, святкуваннями. Також це сприятливий період і для активності, пов'язаної з вашою власною справою та хобі, із спілкуванням з дітками, новими зустрічами та відпочинком, активним відпочинком. двадцять восьмого лютого настає новий місяць. В цей період народжується нова енергія, адже Сонце з місяцем будуть у з'єднанні, і це період сприятливих змін, можливостей, які торкаються вашого першого сектору. Тобто ви можете змінювати свій стиль, манери поведінки, свої навички вдосконалювати. Це може бути і зміна зовнішності, вашого образу. Сприятливий період для того, щоб працювати над особистим брендом, показувати своїм прикладом, як досягти гармонії та реалізувати свої цілі. А зараз білий місяць, який символізує допомогу вищих сил, знаходиться в вашому п'ятому секторі, в знаці Рак, і дає вам можливість також проявляти турботу за дітей. І це буде допомагати вам реалізовувати себе як особистість, розкривати свій творчий потенціал. Також Венера, яка буде в ретроградному русі із другого березня, буде в кінці лютого в стоянні перед розворотом. І актуальними будуть ставати також питання, які стосуються фінансів та взаємовідносин. Ось такий насичений вас чекає лютий, не дивлячись на те, що дев'ятого лютого буде напружений аспект між Сонцем та Ураном, що може вказувати на імпульсивність, на сильне бажання оновлення, можливі зміни різкі планів, але все ж таки практично весь місяць буде в гармонійних аспектах, які будуть давати вам можливість реалізувати свої плани більш гармонійно і легко. Бажаю чудового лютого! Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.